Ну, якщо ти розумієш мене добре.
Так, друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо клеїти е, наклейки.
Наліпки.
Ну, наліпки, наклейки. І
Якщо що, вибачте, маска зламалася.
от дивіться, у нас таке.
Тато її зремонтує, якщо що.
У нас такі наклейки. До речі, купляйте в Сінсеї, я це купив у Стрию. Не замовив, просто купив. І зараз ми будемо красиво приклеювати.
Я вже одну взяв, я хочу її вже наклеїти.
Ну, треба красиво.
Десь ось сюди.
Так, другу партію приклею я. Друга партія у нас буде йти отакі та як руки. От, дивіться, як ми зараз ці руки.
Тільки не клей біля мого, бо я тебе приб'ю.
Та то типу він ловить той м'яч.
Е, так у нас тут не баскетбол, якщо що.
Поняв? Яка різниця?
Сюди поставив.
А, а що ця рука там робити буде?
Типу вона махає.
Що махає? Тут є ще одна рука.
Та просто махає. Тепер я.
А руку, руку треба заклеїти.
Е, так. І це я ще хочу.
Якось фігово вийде.
Та ні.
Вон диви, як в мене тут вийшло було. Вон диви, отут типа летить м'яч. Ну то я тут для краси добавив, тут ще і тут типа така штука. І дивися, що тут далі. А, де воно?
О, і далі я хочу по поставити.
А, ва, і дивись тут, дивись тут. А я?
Давай наклей це он сюди десь.
Немає наклейки, я знаю. Обережно.
Все, тепер я.
От. Отак у нас виходить столик. Вам трохи, друзі, погано видно.
Добре?
От, отак у нас все виходить. Зараз ми трохи підсунемо.
Щоб було це видно, а то якось не видно.
О, друзі, якщо ви знали, сьогодні іменини. Знаєте в кого? Іменини Марка. То Марко, хтой, хто дивиться відео, сьогодні іменини. тридцять перше січня. От.
Я не туди наклею.
Ну, то я що зроблю?
Відклею.
Воно порветься зараз.
Воно не порветься. Бач? Порветься. Бач, як я акуратно все роблю.
І ото що? То треба було так, як я.
Отак от.
Тепер я.
Типу.
Тепер я беру от цю там, де go пише. Go.
Гол?
Відірви. Відірваємо обережно. Во, дивіться. Обережно.
О, і... с- а тут вже є гол, типу він забив гол.
І тут теж можна. Отак, типу, він так закричав два рази "Go! Go!"
І другий клею. Е, то ти ж вже другий. А, ні-ні-ні. Тепер беремо оцю якусь перше місце чи що. Типу він виграв перше місце.
Обережно ти відривай.
Я обережно. Є. От туди десь.
Міш, ти обережненько так.
Десь отак.
Добре. Вон, друзі, дивіться, що у нас зараз виходить. Коротше кажучи, таке собі фігнуйство. І тепер моя черга клеїти. Тепер я би наклеїв, ну, наприклад, діти вони не бачать. Тепер я хочу наклеїти м'яч знов.
Тільки не зірками.
А я хочу.
Ну добре.
Мені, мені яка різниця? От дивіться. Видно, да? Я тепер хочу приклеїти десь.
От туди.
Угу. Ти ото от приклеїш, воно буде на буквах. Ну що то за люди?
А, ні.
Боже, то мій стіл.
Ну, типа він летів, летів, летів і потім.
О, і тут типа, тут м'яч летить, і тут він типа збиває.
Угу. А той каже гол, бо він піддався йому, щоб забити гол.
Так, тепер твоя, твоя черга. Клей, що хочеш.
Угу. Що приклеїти? Я би казала це.
Я зараз хочу клеїти. Тебе було тут добре, ну я би ти сказала, але ти клеїти хочеш.
Та тут таке вже пусте місце. Вже таке місце.
О!
Може.
Диви!
От, е, так. Тепер, друзі, я беру руку. Так, от, дивіться, беру руку.
Рука така в нас маленька.